Вітаю в ефірі передача «Перевізник». Я її автор і ведучий Олександр Василишин. Сьогодні дивіться про таке. Дороги без даїшників та бонусні штрафні бали. В Україні активно триває реформа ем ве ес, що позначиться і на змінах до правил дорожнього руху. Зокрема, інспекторів ДАІ замінять відеокамери, а для водіїв-порушників законотворці придумали бальну систему покарань.
Порушили швидкісний режим, рухались в населеному пункті Стрижавка зі швидкістю дев'яносто чотири кілометри на годину.
Важливий елемент авто – кондиціонер. Основними порадами обслуговування та догляду за ним ділиться наш постійний автоексперт.
Как пользоваться кондиционерами? Не включайте сразу же, вот когда жарко, на полную мощность.
Реформа ДАІ, повернення листів щастя і бонуси водіям. Інспекторів на дорогах поступово замінять відеокамери, що автоматично фіксуватимуть порушення. Причому за кермом може бути інша особа, але штраф сплачуватиме саме водій автомобіля. Українським водіям варто готуватися до зміни системи контролю за дотриманням правил дорожнього руху. У рамках реформування Державтоінспекції буде введена так звана система балів і штрафів. Скільки за що наразі підраховують. За зафіксовані порушення бали зніматимуть. Після того, як їхня кількість досягне нуля, водіїв почнуть штрафувати. У планах відомства скасувати вилку штрафних санкцій. Прикладом, нині за перевищення швидкості відповідний розмір становить двісті п'ятдесят п'ять — триста сорок гривень, тож залишать лише мінімальні. Також впровадять можливість оплати штрафу карткою на місці патрульному.
Кожному учаснику дорожнього руху буде нараховуватись протягом року сто п'ятдесят балів. Також внесені зміни до відповідальності, так сказати, бальна система. За кожне порушення буде визначена певна кількість балів, за які буде зніматися. Якщо водій використає всі ці бали, на нього буде накладатися стягнення у вигляді штрафу.
Реєстрація порушень стане автоматичною. Ситуацію на вітчизняних автошляхах моніторитимуть за допомогою сучасних пристроїв фото-відеофіксації. Зрозуміло, що для цього потрібні чималі гроші, такі можуть з'явитися за рахунок інвесторів, які певний час отримуватимуть прибуток від штрафів, поки не окуплять витрати.
В обладнанні цими відеокамерами автошляхи України можуть залучатися також і різні інвестори, які можуть вкладати кошти і встановлювати ці відеокамери. Як воно буде надалі, буде Кабінетом міністрів розроблено саме механізм реалізації цього проекту по встановленню фото-відеофіксації і будуть подальші надалі якісь роз'яснення.
Одна із найцікавіших норм закону щодо фіксації порушень в автоматичному режимі значно ускладнює життя власникам, адже адміністративну відповідальність мають нести юридичні та фізичні особи, за якими зареєстровано транспортний засіб. Тож навіть якщо за кермом буде інша людина, позаяк авто нерідко продають за дорученням, славнозвісні листи щастя приходитимуть саме господарю залізного коня.
Щоб власники транспортних засобів в майбутньому не мали проблем саме зі сплатою штрафів, які саме власники не порушували правил дорожнього руху, то ми рекомендуємо зараз подбати про це. Якщо ви надумали продати свій транспортний засіб за дорученням, то краще звернутися до підрозділів Центру надання послуг з реєстрації транспортних засобів при У Д А І і пройти повну процедуру перереєстрації транспортних засобів.
Чи готові вітчизняні автокерманичі до нових вимог за європейськими стандартами, на Вінниччині перевірили експериментально. Цивільне авто без проблискових маячків і жодних натяків на прилежність до ДАІ. Про те, що воно залучене до патрулювання в населеному пункті, знає лише інспектор всередині, який фіксує в автоматичному режимі швидкісні показники машин, що рухаються у суцільному потоці. На виїзді з міста за два кілометри від першого посту працює вже звичний екіпаж вартових доріг. В телефонному режимі він отримує інформацію про відчайдух, котрі полюбляють поганяти з вітерцем. За декілька хвилин першим в поле зору потрапляє білий бус. Радар зафіксував його швидкість вісімдесят вісім кілометрів на годину.
Рухались з перевищенням швидкості двадцять вісім кілометрів на годину. Що ви можете пояснити, з якою ви швидкістю рухались?
Ну, вроді нормально.
Нормально, це яка швидкість була?
Десь сімдесят.
Ваша сімдесят кілометрів на
Ну ні, десь сімдесят п'ять.
Наступний шумахер водій вантажівки на всіх парах через населений пункт мчить багатотонник зі швидкістю, що значно перевищує допустиму норму.
населеному пункті Стрижавці працювала саме камера фото-відеофіксації швидкісного режиму, і ви перевищили дану швидкість. За це передбачена відповідальність у вигляді штрафу двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Це не спеціально це зробив, так вийшло.
Це поки що експеримент, гонщиків не штрафують, а профілактують. Введення автофіксації назріло давно, це підвищить безпеку на українському бездоріжжі і ліквідує хабарі, переконаний водій Ауді Олег, якого теж зупинили за значне перевищення швидкості. Ніякої корупції, мовляв, коли буде відеокамера, їй гроші не запропонуєш.
Я думаю, що потрібно, може було б менше Д Т П якихось і якби ставалось би, ну, менше транспортних там пригод.
Не завжди вони це признають, але все ж таки в кінцевому результаті вони погодились, да, що можливо я їхав з перевищенням швидкості. Тому свідомість все-таки в наших громадян на сьогоднішній день, напевно, є.
Як працюватимуть інновації, покаже час. Між тим, відповідні зміни вже пройшли друге читання у парламенті і готові до застосування.
Кондиціонер в авто не лише комфорт подорожі, а й безпека. Від мікроклімату в салоні залежить стан водія, рівень його втоми та швидкість реакції. Наявність кондиціонера стає все частішою опцією в стандартній комплектації сучасних автомобілів. І хоча спеціальних заходів його підготовки до літнього періоду немає, однак експерт рекомендує перевіряти працездатність цього автохолодильника заздалегідь і у разі підозри на несправність заїхати на діагностику.
Как следить за кондиционером? Если не включается, значит, в первую очередь проверяем давление хладагента в системе охлаждения. Если он вообще э, улетучился, сразу заправлять может не стоит. Почему он улетучился? Значит, где-то есть э, утечка хладагента.
Забруднення радіатора, а також погана робота вентилятору можуть стати причиною поганої роботи кондиціонера, тож продовжити термін його служби допоможе підтримка підкапотного простору в чистоті. Також при експлуатації автомобіля з кондиціонером корисно частіше перевіряти рівень мастила в двигуні, натяг ременю приводу агрегатів, а особливо кількість рідини охолодження в радіаторі. Це пов'язано з підвищеним навантаженням на двигун, яку створює кондиціонер в процесі експлуатації.
К чему приводит отсутствие охлаждающей жидкости? Здесь на этом автомобиле потекала охлаждающая жидкость. Водитель как-то так, хозяин машины, вовремя за этим не посмотрел. Двигатель перегрелся. Двигатель этот сложный, это Peugeot четыреста, триста восемь. Это новый двигатель, разработанный совместно с бэ эм вэ. И э, цилиндры вроде бы не сильно пострадали, а вот головка блока пострадала очень сильно. Клапанные гнезда повылетали, клапана. Короче, этот ремонт обойдется в очень большую копейку.
Тільки справний автомобіль може забезпечити мінімальну витрату пального. До збільшення його приводить низка несправностей в системах живлення, запалення і шасі автомобіля. Частина потужності витрачається для забезпечення роботи додаткового устаткування. Кондиціонер, що працює на максимальній продуктивності, може збільшити витрату бензину на літр два на сто кілометрів.
Не включайте сразу же, вот когда жарко, на полную мощность, потому что резкий перепад температур и простудиться это в один момент. Значит, если есть возможность, автомобиль сильно нагрелся на улице, есть возможность постоять в тени, заводите автомобиль, включаете кондиционер, ну тут как раз можете включить и на полную. Закрыли двери, постояли там в тени немножко, минуты две, три, четыре, сели в автомобиль, уменьшили подачу холодного воздуха. Если это климат-контроль, просто поставили температуру э, чуть-чуть повыше и едем, получаем удовольствие. Многие сразу же подают воздух э, сразу же на себя. Это вот также делать нежелательно, потому что также простудиться очень легко. Э, лучше э, сделать Положение ноги, панель. Тогда часть будет на ноги у нас идти и часть сюда.
Система охолодження повинна бути справною будь-якої пори року. За високої температури в салоні автомобіля водій втрачає координацію рухів, вправність, а відтак увагу за дорогою. На сьогодні все. З вами була передача «Перевізник». Не перемикайте, за хвилину не менш цікава і корисна інформація. Бережіть себе. У розпал вишневого сезону офіційний дистриб'ютор Chery в Україні компанія сі ей Automotive запросила вінничан та гостей міста на тест-драйв найпопулярніших представників модельного ряду – бестселеру бренду компактного кросоверу Chery Tiggo і не менш амбітного класичного седану Chery і п'ять.
Chery Tiggo випробував, е, машина в гарно- в гарній якості, хороша на дорозі, тримається дороги.
Мрія багатьох автомобілістів – придбати машину на усі випадки життя. Відомий українцям компактний кросовер Tiggo – один з таких варіантів. Модель четвертого покоління поєднує в собі комфорт легкового авто з позашляховими повадками. один і вісім літровий сто тридцятидвохсильний бензиновий двигун агрегатується п'ятиступеневим роботизованим автоматом або механікою. Ходова має незалежні підвіски коліс, забезпечує непогану керованість і достойну плавність ходу. У базову комплектацію входять А Б С, антиблокувальна система гальм, бортовий комп'ютер, багатофункціональне дзеркало заднього виду, кондиціонер, гідропідсилювач керма. Паркетник достатньо немаленький за габаритами, має у довжину чотири з половиною метра, в його салоні легко розмістяться п'ять дорослих пасажирів.
У мене Chery Tiggo попереднього покоління, а зараз я протестувала цього покоління автомобіль. Відчуття залишилися дуже чудові і машина хороша.
Силует симпатичний і сучасний, авто одразу привертає увагу. Це про класичний седан С-класу Chery і п'ять. Головними елементами зовнішньості рестайлінгової версії є нова, більш виразна фальш-радіаторна решітка. Також змінився бампер, який став масивнішим. Варто відзначити оригінальність оптики ліхтарів. Фари мають сучасний вигляд і дають абсолютно правильний пучок ближнього світла. У і п'ять використовуються якісні матеріали оздоблення, що сприяє гарній шумоізоляції. Сидіння добре спрофільовані і зручні, а в надрах об'ємного багажнику ховається повнорозмірна запаска.
По дороге едет хорошо, плавненько, очень хорошая подвеска. Особенно, когда ехали по брусчатке, там было классно. Мягко, хорошо, без лишних шумов. Пластик <laughs> обычно. Пластик работает хорошо, то есть он, его не слышно.
За адресою вулиця шістсот три три знаходиться спеціалізований автоцентр «Чері», який надає послуги по придбанню автомобілів, а також повному обслуговуванню автомобілів.
Ми виконуємо весь обсяг робіт по гарантійному обслуговуванню та постгарантійному обслуговуванню автомобілів.
Все більше китайських авто зустрічаємо на вітчизняних дорогах. Саме їм, а не більш іменитим брендам, надають перевагу українські автомобілісти. Не в останню чергу завдяки вартості транспортних засобів. Нові цінові пропозиції дають можливість стати власником кросоверу Тіго всього за двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а седан І п'ять став доступнішим для споживачів на сорок три тисячі гривень.
Компанія «Вінниччина Авто» запрошує вас відвідати наші автосалони, які знаходяться за адресами у місті Вінниця, вулиця шістсот річчя три та Ватутіна сто сімдесят два, та у місті Хмільник, вулиця Пушкіна вісімдесят.